Мої вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную обговорити закордонну ракетну допомогу Україні. Так, канцлер Німеччини Олаф Шольц вкотре заявив про своє небажання постачати крилаті ракети «Таурус» Україні. Про це він сказав під час виступу у Бундестазі, повідомляє Тагешау. Шольц вважає неприйнятним для себе постачання такої системи озброєння, яка може бути ефективно використана лише в тому випадку, якщо вона пов'язана із залученням німецьких солдатів. За його словами, це неприпустимо, навіть якщо німецькі солдати перебуватимуть поза межами України. За даними агенції Bloomberg, партнери по німецькій урядовій коаліції намагаються переконати Шольцу, аби він змінив свою позицію щодо Таурус. І це відбувається кожного дня без вихідних. Тим часом видання The Wall Street Journal повідомило, що американське оборонне відомство відкрите для передачі ATACMS з більшої дальності. Раніше представники Пентагону наполягали на тому, що Збройні сили США мають зберегти всі свої ракети великої дальності для задоволення власних військових потреб. Однак зараз американське оборонне відомство відкрите для передачі ATACMS з більшої дальності, оскільки тепер військові Сполучених Штатів можуть використовувати ракети наступного покоління Precision Strike Missile. Принаймні про це кажуть американські посадовці. Водночас вони не сказали, чи схвалить передачу ATACMS більшої дальності, ніж Україна вже отримувала, президент Сполучених Штатів Джо Байден. Як відомо, США оголосили про передачу Україні пакета безпекової допомоги на суму 300 мільйонів доларів. Першого у 2024 році. І це відбувається на тлі блокування додаткового фінансування в американському конгресі. За даними тамтешніх мас-медіа, до нього увійдуть далекобійні ракети ATACMS з дальністю до 160 кілометрів. А ось Канада схвалила передачу Україні більше 80 тисяч списаних авіаційних ракет. Це, звісно ж, зовсім не Тауруси і не Атакамси, але у справі нищення москалів будь-яка зброя згодиться. CRV-7, Canadian Rocket Vehicle 7 – це канадська авіаційна некерована ракета калібру 70 мм зі складаним оперенням, призначена для ударів по наземних цілях. На складах Міністерства оборони Канади залишається понад 83 тисячі ракет CRV-7, частина з яких вже навіть без боєголовок. Боєприпаси зняли з озброєння канадської армії понад 20 років тому. Україна могла б використовувати ці ракети як в ударних вертольотах, так і в наземних пускових установках. Ну і наостанок новини з Британії. Тамтешня розвідка проаналізувала, як атаки українських безпілотників Об'єктах УРФ вплинули на нафтопереробну галузь Росії. Зазначається, що НПЗ тимчасово скоротилися через численні удари українських дронів по нафтопереробних заводах по всій Росії. Аналітики нагадали, що 1 березня 2024 року Росія запровадила шестимісячну заборону на експорт бензину для стабілізації цін на внутрішньому ринку на тлі зростання попиту. Заборона експорту зменшить тиск на постачання та дозволить Росії провести ремонт на своїх НПЗ, йдеться в британському огляді. Втім, вказує розвідка, ремонт швидше за все займе більше часу, ніж зазвичай, оскільки західні санкції перешкоджають імпорту до РФ деяких необхідних компонентів. Свої думки з цього приводу, будь ласка, напишіть у коментарях. Якщо відео було інформативним та цікавим для вас, поставте лайк та, будь ласка, підпишіться на наш канал.